Прогулянка в екстремальних умовах. Кірка і покрита снігом. Днями Бакс небережно був спустився в цей ярок і його по кірці знесло аж вниз. Довелося його звідти витягувати, оскільки він самотужки не зміг вибратися. Так. Тут у нас дорога переметена. Я тут не пройду, бо наберу чоботи снігу. Розвертаюся, іду іншою дорогою на поле. Отут дуже тверда, дуже тверда кірка, під нею лід. Пробити його не так просто. Якщо йти по цій пороші, яка присипала цей лід, то можна успішно і впасти. Так, це мої сліди ще за минулі дні. Так, тут я пробивав ось кірку для того, щоб мої собаки могли, не сковзаючи, вийти на поле. А кірка утворилася тому, що перед цим 2 дні ішов дощ. От. Ух ти, тут можна і впасти. Кірка утворилася доволі таки потужна. Опа. Якщо не пробивати п'яткою цей льодок, то можна і впасти. Я пробиваю льодок і фіксуюся.
Ось тут просто чистий лід. Його просто навіть пробити не можна. Така ситуація. А, до речі, сьогодні мінус 16, а вчора було мінус 22. Ідемо далі.